В'ячеслава Чорновола могли добити після аварії. Шокуючі факти розповів колишній заступник генерального прокурора Микола Голомша. Окрім цього, стало відомо про зниклі докази та секретну ексгумацію тіла політика, яку провели у 10-х роках. Про всі шокуючі подробиці справи В'ячеслава Чорновола у цьому відео. Мене звати Микита Гаврилюк. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Це допоможе нам зрозуміти, що такі теми важливі для вас. І напишіть у коментарях, про які ще загадкові справи в історії України вам би хотілося дізнатися. Вночі 25 березня 1999 року на шосе біля Борисполя трапилася аварія, яка змінила політичну історію України. Автомобіль «Тойота», у якому їхав В'ячеслав Чорновіл, разом із водієм зіткнувся із вантажівкою «КамАЗ», яка раптово виїхала на зустрічну смугу. За офіційною версією, все сталося миттєво. Водій КамАЗа нібито зупинився, щоби розвернутися, і не побачив авто Чорновола. Від удару обидва, і сам політик, і його водій, загинули на місці. У машині також був помічник В'ячеслава Дмитро Пономарчук. Він вижив. Тисячі українців після загибелі Чорновола виходили із прапорами. Вони не вірили у версію про випадкову ДТП, бо загибель Чорновола – це не просто смерть політика, це діра в історії країни, яку ніхто не наважувався зашити. До сьогодні. Бо тепер усе інакше. Доступ до кримінального провадження про загибель Чорновола відкритий, і ви нарешті можете побачити, як виглядала справа, яка довгі роки трималась у глухій тиші. Розсекречено всі документи у справі В'ячеслава Чорновола, найгучнішому та найзагадковішому випадку смерті політика 90-х років. Це стало можливим після ухвалення оновленого закону про архіви у 2023 році та рішення Офісу Генерального прокурора надати доступ до матеріалів справи. У документах раніше невідомі деталі, свідчення та службові висновки. Частина з них уже з'являлася у публічному просторі через публікації видань «Обозріватель», «Українська правда», «Радіо Свобода» та розслідування П'ятого каналу. Однак скептики звертають увагу на обставини, які, на їхню думку, виглядають підозріло. Наприклад, 25 березня 99-го року. Ніч, темна траса під Борисполем. КамАЗ виїжджає на зустрічну. Його водій, кажуть, діяв дивно. В історії з водієм КамАЗу взагалі багато дивних питань. Володимир Куделя, саме він був за кермом вантажівки, яка в ніч на 25 березня 99-го року виїхала на зустрічну смугу. В якийсь момент міністерство заявило, що Куделя взагалі не несе відповідальності за загибель Чорновола, а ще пізніше з'ясувалося, на момент аварії в нього не було дійсного посвідчення водія. Попри це, він не перебував під вартою, а його справу швидко і спокійно згорнули. У 2003 році суд таки визнав його винним у порушенні правил дорожнього руху, яке призвело до смерті В'ячеслава Чорновола.
Присудили 5 років позбавлення волі, але з відтермінуванням на 3. І вже у 2005-му Куделю амністували. Далі починається те, що прихильники альтернативних версій називають зоною туману. Після амністії Куделя раптово зникає з публічного простору. Він змінює місце проживання, припиняє будь-яке спілкування з пресою, а потім з'являються чутки, ніби водій помер від серцевого нападу. Однак жодних офіційних підтверджень нема. Хто першим поширив цю інформацію, невідомо. Адвокатом Куделі був Віктор Медведчук. Тоді вже доволі впливовий політик і юрист. Саме ця деталь, за словами журналістів, викликає найбільше запитань. Як так сталося, що звичайного водія вантажівки у справі з політичним присмаком захищає одна з найвпливовіших осіб країни? Окрім водія, у вантажівці також був і пасажир, і він вижив, однак ненадовго. Іван Шолом, саме він сидів поруч із водієм у тому КамАЗі, що врізався в авто Чорновола. Після аварії залишився живий, але за кілька місяців помер. Офіційна причина смерті – серцевий напад. І все би нічого, якби не але. По-перше, журналісти дізналися, після ДТП Шолом був пригнічений, уникав розмов про аварію, жив усамітнено на Волині, а перед самою смертю до нього приїжджали невідомі люди. По-друге, вже після поховання за ініціативою незалежних слідчих тіло ексгумували. Провели токсикологічну експертизу, і там, несподіванка, в його організмі виявили підвищену концентрацію важких металів. Як вони туди потрапили, невідомо. І пояснень цьому офіційно не надано. І головне, Шолом був не просто випадковим пасажиром. Він ключовий свідок, людина, яка могла пояснити, що робив КамАЗ на трасі в той момент, що бачив, як поводився водій. І саме ця людина раптом помирає. Без допитів, без заяв, без слідів участі у справі. Тож скептики і говорять, це не схоже на збіг. Це схоже на зачистку. Адже з політичного погляду Чорновіл справді мав шанси кинути виклик тодішній владі. Це і стало поживним ґрунтом для появи альтернативних версій. Ще ряд деталей викликає питання у спостерігачів. Зокрема, чому на місці аварії не провели стандартну перевірку на алкоголь або наркотики у водія? Чому про це немає жодної згадки в офіційних матеріалах? До того ж, скептики вказують і на дивні подробиці стосовно тіл жертв. Деякі експерти говорили про сліди ударів на тілі Чорновола, що не виглядають як типові наслідки аварії. Один з них нагадував травми від удару металевим предметом. Цю версію підтримував і Микола Голомша, колишній заступник генпрокурора. Він стверджував, що Чорновола добили.
Я вам скажу, що в мене не відразу з'явилося таке переконання.
Тому що були рішення також про ДТП, але судово, навіть не судово, а фізикотехнік, експерт, чистий фізик, який досліджував череп В'ячеслава Максимовича, встановив 4 лінійні ушкодження на потиличній ділянці голови. Під час ДТП удар виходить одномоментний. Якщо є 4 виступаючих предмети, одномоментний. Він доказав нам і мені особисто, що це було послідовно нанесено 4 удари в потиличну ділянку і пояснив, яким чином розходилось павутиння в кістках черепа. І я повірив йому.
Водночас, за словами Голомші, в період найбільш активної фази розслідування цього та інших резонансних кримінальних справ у нього під фейковими приводами забрали справи і передали їх іншому заступнику генпрокурора. Він каже, що вилучення справ відбулося за генпрокурора Олександра Медведька. Син В'ячеслава Чорновола Тарас повідомив суспільному мовнику, що слова Миколи Голомші відповідають дійсності. За його словами, припущення про сліди ударів кастетом по голові В'ячеслава Чорновола були висловлені під час однієї з повторних експертиз справи на основі фотоматеріалів. А у 2011 році, вже за президентства Януковича, було проведено таємну ексгумацію тіла В'ячеслава Чорновола. Ба більше, генпрокурор Пшонка незадовго до неї обіцяв сину політика Тарасу на одному з телеефірів, що ексгумацію проводитимуть відкрито та заплановано. Однак в реальності вона не афішувалася і про неї публічно стало відомо лише згодом, зі слів родини.
А вийшло так, що я дізнався про ексгумацію постфактум, майже випадково. Сестра батька Валентина прийшла на цвинтар і побачила, що ексгумацію вже провели. Такі речі у такий спосіб робити не можна.
Після цієї процедури прокурор Києва Анатолій Мельник заявив, слідів кастетних ударів на черепі не виявлено. Але саме на такі травми вказували попередні експертизи ще у 99-му році. Відразу після ДТП, і саме вони породили припущення про те, що політика могли додатково понівечити після зіткнення. Син Чорновола Тарас також підтримує версію вбивства. Він заявляє, що експертизи не дали конкретних відповідей і що головні запитання залишаються без відповіді. Про версію добивання говорили не лише представники прокуратури. Їх публічно підтримували і народні депутати Ярослав Кендзьор та Іван Стойко. На їхню думку, характер травм міг свідчити про насильницьку смерть. Прихильники цієї версії вважають, що це могла бути цілеспрямована спецоперація. Однак справу закрили у 2012 році через закінчення строків давності.
Лише завдяки суспільному тиску її знову поновили, але формального результату вона так і не дала. Нікого не звинувачено, імена не названі, слідство триває, а суспільство чекає відповідей. Дехто вважає, що розтин Чорновола був формальністю, нібито частина документів зникла. Фотографії в приватному архіві, а ті, хто намагалися копати глибше, втрачали посади. І таких нюансів, як твердять прихильники альтернативних версій, десятки. Утім, наразі офіційна позиція залишається непохитною. То що ж ми маємо зараз станом на 2025 рік, коли відкрито доступ до матеріалів справи, а журналісти розкопали нові деталі? По-перше, офіційно судова медична, трасологічна та автотехнічна експертиза завершена у 2018 році, а оприлюднена у 2021, чітко стверджує, смертельні травми В'ячеслав Чорновіл отримав внаслідок зіткнення автомобіля з перешкодою. Інших пошкоджень, які б свідчили про навмисне добивання, на думку експертів, не виявлено. Цю позицію підтвердили і в Офісі Генерального прокурора у 2024 році. Однак у той самий час є свідчення, що ще у 99-му році до СБУ звертався колишній агент ФСБ В'ячеслав Бабенко, який заявив, що готується замах на Чорновола. Про це заявили журналісти П'ятого каналу у 2024 році на одному зі своїх проєктів. Бабенко буцімто називав і маршрут, і деталі пересування. Його допитували у СБУ, зокрема заступник голови Юрій Вандін. Але протокол допиту чомусь зник, офіційного пояснення щодо втрати немає. Тож це не виглядає переконливим аргументом. Третій факт – смерть водія КамАЗа Івана Шолома. За офіційними даними, у 2000 році він помер від серцевого нападу, але після неофіційної ексгумації виявилось, в його організмі були підвищені концентрації важких металів. Ці дані були оприлюднені журналістами «Української правди». У 2024 році офіційних спростувань цього результату держава не надала. І ось це вже дійсно скидається на серйозну зачіпку. Ну і четверте. Маршрут руху КамАЗа, згідно з журналістськими розслідуваннями Дмитра Пономарчука 2024 року, водій Шолом їхав через Київ, хоча це було довше і незручніше. Сам поворот, де сталася аварія, складно не помітити. Жодного логічного пояснення цьому маршруту у матеріалах справи нема. А також п'яте. Рапорти міліціонерів, які опитували мешканців села поблизу місця аварії, не увійшли до кримінальної справи. Про це у 2024 році повідомив журналіст Ярослав Степаненко. За його словами, двоє свідків говорили про вантажівку, яка стояла на узбіччі задовго до моменту аварії. Але цих людей ніколи не викликали на допит.
Окремо питання подушок безпеки. Експертиза у 2018 році встановила, що система безпеки була повністю справна, але подушки не спрацювали. Пояснення, чому саме, не надано. Це також зафіксовано в матеріалах справи, які стали доступні завдяки оновленому закону про архіви у 2023 році. Так виглядає картина станом на сьогодні. Жодного офіційного обвинуваченого нема. Але є документи, є свідки, є аномалії, які повторюються, і все це не теорії змови, а зафіксовані факти. З конкретними іменами, датами і порушеннями. Тож питання залишається відкритим. Але ми вже далеко за межею версії про випадкову аварію. А як вважаєте ви, це була трагедія випадкова чи все ж таки запланована ліквідація? Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що справу колись доведуть до кінця і назвуть імена тих, хто це організував. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк та перевірити підписку на канал. І поділіться цим випуском із вашими знайомими. Так більше людей дізнаються правду.